Підготовче судове засідання у справі про обвинувачення Бердичівського міського голови в одержанні неправомірної вигоди пройшло у Бердичівському міськрайонному суді. Нагадаємо, у червні цього року поліцейські затримали міського голову на отриманні 2000 доларів хабаря, а обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Уже 4 місяці, як міського голову відсторонено від посади. На підготовчому засіданні прокурор клопотав про продовження строку відсторонення іще на 2 місяці.
З метою недопущення, відповідно, настання ризику безпосереднього впливу на свідків, оскільки Бердичівський міський голова є очільником фактично Бердичівської міської ради, відповідно, в ході робочих моментів має спілкуватися з підлеглими працівниками, з депутатами, з іншими особами, які безпосередньо звертаються або перебувають в Бердичівській міській раді. Власне, в зв'язку з цим вважаю за необхідне застосувати такий захід забезпечення, як відсторонення від посади Бердичівського міського голови на строк 2 місяці.
Захисник і обвинувачений просили про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання та стверджували, що загальне припущення про можливий вплив на підлеглих не може бути підставою, а зі слів захисника потрібні конкретні факти.
Принцип презумпції невинуватості, відсторонення від посади як форма обмеження трудових прав, що суперечить статті 62 Конституції України, без доведених фактів впливу на порушення права строк є непропорційним втручанням у права особи. Позитивна характеристика обвинувачення. Обвинувачений має позитивну характеристику, не притягнутий до юридичної відповідальності, користується підтримкою. Це свідчить про відсутність мотиву для впливу на працівників ради.
Вплинути зразу на дві структури при всьому бажанні я не можу. Це по-перше. По-друге, вони зроблені для того, щоб забрати всі якісь складові корупції, які можуть з'явитися в процесі роботи.
Враховуючи, знову ж таки, неспокійні часи, враховуючи можливість виїхати за кордон Сергія Валерійовича в робочих то відрядженнях чи, відповідно, власне, самостійно, вважаю за необхідне, власне, взаємологічним ризик переховування і, відповідно, здача закордонного паспорту, відповідно, з метою недопущення такого виїзду, або і вже в разі необхідності там в подальшому, відповідно, безпосередньо тільки з дозволу суду. Тому цих два основних ризика я вважаю за необхідне покласти в основу продовження строку дії застосування покладених обов'язків.
Суддя призначив до розгляду справу про обвинувачення міського голови в отриманні неправомірної вигоди та задовольнив клопотання прокурора, продовживши, зокрема, ще на 2 місяці строк відсторонення обвинуваченого від посади міського голови.
Відповідно, в цілому, в іншій, скажімо так, частині.
Тобто до 17 грудня 2025 року, а саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з місця проживання Бердичів Житомирської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання, утриматися від спілкування будь-яким способом з свідками вказаному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. В задоволенні клопотання захисника про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання відмовити.
В інтерв'ю журналістам Сергій Орлюк про плани вийти на роботу та подальше відсторонення його від посади зазначив наступне.
Ну, робота є, да. Робота є, і ми всі розуміють, що в місті є що робити. Ми готові були, що під мою відповідальність, що я не впливаю на процес. Я згоден, навіть якщо там буде лишатися, що там санкції грошові якісь там, да, є, я це все розумію. Но робота є робота, мене вибрала громада, і я рахую, що я відповідальний так само, що і зараз проходив в місті.
Чи погоджуєтесь ви з обвинуваченням?
Ну, я не погоджуюсь, але це ж на процес не впливає. Я маю працювати згідно закону.